Народні прикмети погоди на осінь і зиму. Вітаю, друзі! Мене звати Українчик. Сьогодні поговоримо про народні прикмети, які допомагають передбачити погоду восени та взимку. І хоча у наш час ми звикли дивитися прогноз у телефоні, багато людей старшого покоління і досі довіряють народним спостереженням. А ще просто люблять їх згадувати, бо у кожній прикметі є мудрість і частинка нашої культури. Наші предки були дуже спостережливі, вони жили в гармонії з природою, і від погоди залежало майже все – врожай, тепло в хаті, навіть виживання. Тому і не дивно, що прикмет назбиралося чимало. Давайте розберемося, що вони означають і чи справджуються. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дане відео на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших відео найбільше. Щиро вам за це дякуємо, а тепер повертаємось до погоди. Отже, осінні прикмети про врожай. Горіхи і яблука казали так: багато горіхів буде сувора зима, багато яблук буде м'яка. Якщо ж урожай багатий і на те, і на інше, то зима затягнеться, але морози будуть змінюватися відлигами. Калина. Якщо кущі калини рясно вкриті ягодами, зима буде холодною, а якщо ягід мало, то й морози не дошкулятимуть. Про листя. Якщо листя на деревах довго тримається і не падає, навіть після перших заморозків зима буде холодною і довгою. Якщо ж листя рано осипається і дерева швидко стають голими, то й зима буде ранньою, але недовгою. Про птахів. Журавлі відлітають високо і голосно курликаючи до холодної зими. Якщо ж низько і тихо, то зима буде м'якою. Якщо горобці купаються в пилюці навіть восени, буде тепла зима. Про комах і тварин. Якщо мурахи роблять високі купини, а миші натягують у нори багато соломи, буде люта і довга зима. Якщо зайці рано біліють, морози не за горами.
Зимові прикмети. Початок зими. Сніг на Покрову 14 жовтня. Якщо випав, то чекати ранньої і холодної зими, якщо ні, то зима відкладатиметься. Перший сніг. Якщо він одразу лягає на зиму, тобто не тане, весна буде пізньою. Якщо ж перший сніг швидко зійде, весна прийде раніше. Листопад і грудень. Якщо листопад сухий і сонячний, зима буде холодною. Якщо листопад вітряний і дощовий, то зима буде зі снігами. Якщо грудень теплий і безсніжний, то весна обіцяє бути пізньою і холодною. Народні свята. На Миколая 19 грудня. Якщо мороз і сніг, такою і буде зима. Якщо тепло, чекати відлиги і нестабільної погоди. На Різдво. Якщо мороз, значить весна буде дружньою. Якщо відлига, весна затягнеться. Ознаки у самій зимі. Якщо у січні багато інею на деревах, рік буде врожайним. Якщо сніг скрипить під ногами, чекай сильних морозів. Якщо місяць в оточенні великого світлого кола, наближається хуртовина. Народні пояснення і віра в природу. Наші предки казали, природа завжди підказує. Вони вміли дивитися на дрібниці, як поводиться кіт, де сидить півень, чи співають птахи, як пахне повітря. Наприклад, якщо взимку кіт ховається під піч чи у сіно, буде сильний мороз. Якщо собака згортається клубком і накриває носа хвостом, також морози наближаються. Якщо півні кричать уночі частіше, ніж завжди, буде відлига. Чому це все справджується? Сьогодні ми розуміємо, що за багатьма прикметами стоїть наука. Багато горіхів чи яблук – це результат сприятливої весни та літа, а врожайність часто пов'язана з кліматичними циклами, які впливають і на майбутню зиму. Птахи відчувають зміни атмосферного тиску краще за людей. Вони летять високо чи низько залежно від висоти хмар і напрямку вітру. Зайці біліють не від бажання, а через гормональні процеси, які запускаються при скороченні світлового дня. І справді, чим раніше вони змінюють шерсть, тим раніше приходить зима. Прикмети для людей і здоров'я. Були і прикмети, що стосувалися безпосередньо самопочуття. Якщо восени крутить суглоби, то зима буде волога. Якщо у старших людей ниє поперек, значить наближається мороз. Якщо багато дітей восени кашляють, то взимку буде нестабільна погода, часті відлиги. Це виглядає як забобони, але сучасна медицина підтверджує, вологість і перепади тиску справді впливають на наше тіло.
Чи потрібні прикмети сьогодні? Звичайно, ми маємо синоптиків, супутники, радарні карти, але народні прикмети досі живуть серед нас. Їх цікаво згадувати, ними діляться бабусі з онуками. Вони створюють відчуття зв'язку з родиною і землею. І дуже часто, погодьтеся, прикмети справджуються. Хтось дивиться на журавлів і каже: «Ой, буде холодна зима», а потім так і виходить. І навіщо, якщо не завжди точно, то це все одно додає відчуття мудрості і тепла. Висновок, отже, народні прикмети – це не просто забобони, це справжня енциклопедія народних спостережень. Осінь і зима завжди були випробуванням. І саме тому люди так уважно дивилися на природу. І хоч зараз ми маємо прогнози в телефоні, все одно цікаво вийти на двір, подивитися на небо, на дерева, на поведінку птахів і спробувати передбачити, що нас чекає вже завтра. Це корисно і душевно. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Будь ласка, бережіть себе.